Шановні пані та панове, дорогі гості, для мене велика честь вітати вас на офіційному відкритті філії державного підприємства «Документ» у Toronto. Ця подія є важливим кроком для нашого підприємства та значущою новиною для української громади в Канаді. Ми відкриваємо офіс із чіткою метою забезпечити українців за кордоном якісним сервісом, зробити процес отримання паспортних документів швидшим і ближчим до людей. Наше завдання – підтримувати громадян, де б вони не перебували, та зберігати їхній зв'язок з державою.
Це е, зв'язок, е, місточок між Україною та нашими громадянами в, в цій країні. І ми робимо для того, щоб надати максимально е, якісну послугу, щоб українці відчували, що ми поруч, відчували, що держава про них піклується.
Мабуть, всі ви знаєте, всі були в Україні, коли заходиш в Д П «Документ» в сервіс, це один з найкращих сервісів, які є взагалі в країні. Тому я хочу вам побажати, щоб цю планку ви взяли тут, в Канаді, щоб ви відтворювали такий сервіс тут і не лише обмежувалися цим рівнем, але й досягали і вищого.
Ми раді вам повідомити, що державне підприємство «Документ» відкрило свою філію в місті Toronto за адресою дев'яносто сім Six Point Road, Етобіко, Онтаріо, Toronto. Записатися в електронну чергу та отримати необхідний перелік документів для подачі документів на отримання паспорта ви можете за нашою адресою passport крапка org крапка ua. Наразі я пропоную перейти до оформлення документів безпосередньо в наших мобільних комплексах. Після реєстрації в електронній черзі ви отримуєте смс-повідомлення на ваш Viber, після чого ви зможете звернутися з усіма необхідними документами для оформлення паспорта, пред'явивши оригінал смс-повідомлення від державного підприємства «Документ» з номером вашої електронної черги. Все у нас тут відбувається дуже швидко та оперативно. А, це ще раз для комфорту громадян. Завжди відкрита бокова двері і тут для співробітника. Якщо хочете, можемо спробувати вам оформити.